Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розглянемо з вами фазу розподілення по альткоїнів, скільки часу вона триває, скільки часу у вас є для того, щоб продати свої альткоїни і чи потрібно взагалі спішити їх продавати. Я вам покажу конкретні приклади, як було у 2018 році, покажу приклад, як це було у 2022 році. Ми розглянемо ці приклади, наведу вам деякі аргументи, наскільки ці два цикли є ідентичними і, звичайно, подивимося, як у нас може бути в майбутньому в цьому циклі, розберемо ці всі структури. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що я там даю ще більше корисної інформації для новачків. А зараз хочу побажати вам приємного перегляду і поїхали! Що ж, друзі, ми починаємо, і зараз я хотів би вам кожному задати таке питання: а де ви будете продавати свої альткоїни? По якій взагалі відмітках ви будете фіксувати їх? Де ви будете забирати свої вкладені кошти? Коли ви будете взагалі фіксувати більшу частину свого капіталу? І як ви будете це все робити, так? Тобто, якщо у вас є конкретна відповідь на це запитання, то у вас немає проблем взагалі із фіксацією і немає проблем із стратегією. Тому що, друзі, на бичому ринку на фазі розподілення дуже важливу роль грає психологія, і у вас уже сьогодні має бути чітка стратегія, як ви будете діяти. В закритому каналі я, звичайно, розповідаю і вже почав формувати ролики конкретно по кожному альткоїнові, як я збираюся його фіксувати. Тобто, де я буду забрати свої вкладені кошти, коли я буду це робити. І це не просто там, знаєте, продати і все. Це, друзі, така інформація, де взагалі я хочу забрати з ринку не просто профіт, а максимальний профіт, наскільки це можливо. Я буду застосовувати свої всі бачення на ринок, свої всі закономірності, ось ці фрактали, які були уже два цикла підряд. Сьогодні в даному ролику я вам розповім ось ці всі фрактали, покажу наглядно, як це було на історії, і дійсно ми подивимося, чи історія ідентична, чи вона повторюється, і що можна для себе визначити плюс-мінус, тобто скільки часу у нас буде на цю фазу розподілення. Я думаю, цей ролик для вас буде досить корисним, і ви, можливо, для себе зробите деякі висновки і дійсно побудуєте хоча б якусь стратегію, як фіксувати альткоїни і як з них правильно виходити. Тому що в цих діапазонах, друзі, на хаях циклу це буде досить важливо мати уже чітку стратегію сьогодні. Тому, друзі, давайте ми почнемо з 2018 року, подивимося взагалі, що відбувалося в цих діапазонах і скільки тривали взагалі ось ці дистрибуції по альткоїнам. Я візьму для прикладу 2018 рік, візьмемо січень місяць, це у нас пік циклу, так? Тобто подивимося, що взагалі було в цьому діапазоні. Я, звичайно, підключу ще біткоін-домінацію. Давайте ми з вами це зараз з вами зробимо. Давайте я пару слів скажу за біткоін-домінацію. Дивіться, друзі, в нас у 2017 році біткоін-домінація становила майже 100%. Це означало, що в цьому періоді проміжку часу ще не було багато альткоїнів, і вся ліквідність, більшість коштів були тільки в біткоїні. Так? Але потім у нас почали з'являтися альткоїни, такі як ефір, такі як XRP, і поступово ліквідність почала переходити в альткоїни, їх становилося ще більше і більше, і вже на пікові циклу біткоін-домінація становила приблизно 36%. Це ось це значення, давайте я його помічу. І дивіться, друзі, я поставлю ось це, у нас буде пік циклу, тобто ось тут у нас був деякий проміжок часу, але, звичайно, по рухові сюди вниз у нас були деякі піки. Так? Тобто ось ці піки я також позначу для тебе, для вас, щоб було взагалі, щоб ви зараз зрозуміли, про що я буду розповідати далі. Тобто, друзі, бачите, що у нас альтсезон в цьому проміжку часу він був один з самих потужних, і коли домінація почала падати в цей проміжок часу, то досить багато коштів почали вливатися в ті самі альткоїни, і через то були оті самі ікси. І сьогодні я вам наведу ці приклади. Давайте для прикладу візьмемо структуру у 2018 році і подивимося, як це було на історії. Для цього ми переходимо на історичні знімки CoinMarketCap і подивимося 2018 рік, візьмемо січень місяць, давайте візьмемо ось це і подивимося, які ж у нас були тут альткоїни. Давайте для прикладу візьмемо деякі монети. Я вам візьму, покажу спочатку про гарні структури розподілення. Для прикладу візьму першу монету NEO. Розглянемо її зараз в даному випадку. Ось, друзі, я відкрив монетку NEO і давайте поставимо пік циклу. У нас був у 2018 році в січні місяці. Тобто це наш, можна сказати, кінець альтсезону. І давайте подивимося чітко, як взагалі відбувалася ця структура. Дивіться, монета спочатку скоректувалася, була деяка фаза накопичення в цьому діапазончику перед самим переливом ліквідності. Так? Тобто, коли біткоін-домінація почала падати, у нас, звичайно, почався ріст по тим альткоїнам. Але що важливо побачити, друзі, що тут була деяка зона підтримки. Дивіться, я проведу ось цю трендову лінію, і я вам одразу скажу, що така сама структура подібна була по монетах у 2021 році. Тобто аналогічна картина, ось ці всі фрактали, про які я вам розповідаю, вони повторюються із цикла в цикл. І це саме неймовірне, що взагалі можна побачити на криптовалютному ринку. Тобто ось ці психологічні одні й ті самі фрактали, і я впевнений, що тут те саме було, як у 2021 році, така сама ейфорія, стадія, так? І ось ця засадка в ринок, і думали, що буде вище. Але давайте зараз до цього також перейдемо. Тобто бачимо, друзі, що тут формувався деякий такий паралельний канал, фаза розподілення, і тут була така зона підтримки. Ось ця зона підтримки, вона виступала для нас, для тих людей, які приходять на пікові циклу, тому що тільки тут починається уже стадія ейфорії, тільки тут починається взагалі фома у людей, які зайшли новачки в криптовалюту. Так? І ось цей фрактал, тобто ось тут, ось ця фаза, давайте я її ось так покажу вам. Друзі, ось тут саме більшість, звичайно, втратила кошти, тому що ось ця лінія підтримки жовта, вона виступала тут таким тригером, і більшість учасників ринку думали, що буде вище. Я вам це покажу на монеті Cake, яка була у 2021 році, на якій я також попався і думав, що буде вище. І це, друзі, саме велика помилка, яка може також нас очікувати в майбутньому. Після цього в нас, звичайно, почався медвежий цикл, і монета далі була у фазі накопичення. Але потім, як бачите, дали вийти ще тим людям, які ось тут навіть засадилися на самих хаях, але вже такого росту монета не показала. Давайте рухатися далі, покажу вам також деякі приклади.
Ну, я не буду брати монету ADA Cardano, тому що вона вийшла, можна сказати, на пікові циклу. Давайте візьмемо Bitcoin Cash для прикладу. Так? Тобто я розгляну з вами це в реальному часі, BCH. Подивимося, як це було на історії, ось ця фаза і скільки часу вона тривала. До речі, я ж так і не сказав, скільки. Давайте подивимося, скільки часу тривала взагалі ось ця фаза дистрибуції розподілення по монеті NEO. Якщо подивимося, друзі, то 161 день. Якщо взяти до мінімального пробиття, тобто коли в нас відбувся вже пробиття ось цієї мінімального значення, це приблизно 270 днів. Так? Тобто фаза розподілення, як бачите, друзі, вона триває досить довгий час. І що важливо, я також побачив це в основному тих монетах, які мали хоча б якусь зону накопичення, хоча б мінімальну зону. Так? Тут в даному випадку було півроку монетка накопичувалася, і, звичайно, тут потребувався деякий час, щоб її розподілити крупному капіталові, крупному гравцеві. Давайте візьмемо монету BCH, відкриємо торгову пару BCH USD, також розглянемо на цю структуру, як ось тут ось це все формувалося. Дивіться, я відкрию знову ж таки графік біткоін домінації, це у нас пікове значення, ось тут було, тобто пік булрану, пік циклу, і подивіться уважненько, як тут взагалі це відбувалося. Тобто монета вийшла, скоректувалася перед самим початком переливу ліквідності, перед кінцем альтсезону, так, коректувалася на 62%, але потім все ж таки показала ріст в середньому діапазоні, ну, приблизно 7-8 іксів, так, показала такий ріст. І знову ж таки, друзі, можете подивитися, тут також була деяка фаза розподілення, тобто альткоін, він не одразу впав. На цю монету, як бачите, потрібно було 60 днів, тобто вона швидко виросла, але й почала швидко падати, так. Тобто це такі нові монети, які ще взагалі тільки-тільки вийшли на ринок. Це така структура по новим монетам. Давайте рухатися далі, покажу вам ще якийсь приклад. Для прикладу можна взяти монету IOTA. Я думаю, ви знаєте, це також проект, стара монетка. Я, до речі, не рекомендую брати старі монети, хоча, друзі, ризики, що в старих монетах, що в нових монетах, ризики однакові. Так? Є завжди ризик скаму, що монета взагалі скамане завтра і не покаже ніякого росту. Але потенціал росту у нових монет завжди є набагато більше, ніж у старих. Це, друзі, вже перевірено мною, і я про це також розповідав раніше. І давайте подивимося структуру по монеті IOTA. Яка ж тут структура у нас відбувалася? Давайте знову ж таки відмітимо наш пік циклу січень місяць 2018 року. Як бачите, монетка також вийшла перед самим альтсезоном, перед уже кінцем альтсезону, показала невеликий імпульс. І якщо подивитися, виросла, давайте подивимося наскільки, ну, виросла на 10 іксів, так, показала все ж таки деякий результат. Але, друзі, тут, бачите, тут не було фази розподілення. Тобто тут тривала вона буквально там пару десятків днів, 50 днів тривала фаза розподілення. І далі почався вже медвежий цикл. Тобто ось така структура по монеті IOTA. І давайте подивимося далі. Для прикладу візьмемо монету EOS. Я думаю, ви також чули за цей проект. І зараз потім вже перейдемо до циклу 2021 року. А це, друзі, монета EOS. Подивіться уважно на цю структуру. Також монета вийшла, скоректувалася на 85%. Тобто, друзі, якщо ви би ось тут купили монетку, зайшли на 1000 доларів, то в моменті у вас би була просадка 150 доларів. Так, бачили в моменті. Але потім це їй не завадило вирости приблизно від даного значення, вирости на 20 іксів у фазу розподілення. Навіть якби ви купили ось тут на хаях, то це б було приблизно 4 ікса, так? Тобто, якби ви висиділи б ось цю просадку. Але давайте подивимося на цю структуру, покажу вам також ось цю закономірність. Подивіться уважно, тут є також зона деякої підтримки, ось тут була, і подивіться, скільки тривала взагалі фаза розподілення у цьому проєкті. Тут тривало приблизно 130 днів, можна взяти до мінімальних значень, це приблизно 200 днів. Тобто була така фаза розподілення, де монета коректувалася, виростала, коректувалася, і далі вже був медвежий цикл. І я хочу вам показати знову ж таки ось цю структуру на біткоін-домінації. Тобто подивіться уважно, друзі, на наступному падінні, невеликому падінні біткоін-домінації, монета оновила своє пікове значення. Тобто це виключення, друзі, і, звичайно, ця монета мала силу, мала потенціал вирости до таких діапазонів. Але, знову ж таки, друзі, фаза розподілення, тобто ось ця дистрибуція, вона зайняла деякий час, так? Тобто це не було, що ось так виросла і одразу впала. Це про те, що я вам взагалі розповідаю суть цього ролику. Давайте візьмемо наступну монету, наприклад, Quantum. Подивимося, як тут відбувалося і скільки тривала там дистрибуція. Ось відкрив монету Quantum, це у нас 2018 рік, також позначив пік циклу. І подивіться уважно, друзі, по цій монеті. Як бачите, вона не показала сильного імпульсу і не було такої сильної фази розподілення. Але також була деяка трендова лінія, можна її ось тут провести, від якої був ось тут ось цей відкат. На цьому відкаті дуже багато учасників ринку думали, що тут корекція тимчасова і буде вища. Так? Тобто була корекція по монеті і думали, що буде знову пік пробиватися. Але не було такого. Монета, звичайно, показала невеликий результат, виросла всього лише на 5 іксів від середнього діапазона. І бачите, друзі, що вона також не було в неї сильного діапазону розподілення. Тобто по монеті Quantum, звичайно, не сильна гарна історія розподілення, але все ж таки також бачимо, що монета коректувалася, і все ж таки, якщо взяти від пікового значення до цього мінімального значення, тобто ось тут, то це також було в районі 120 днів, після чого в монеті почався медвежий цикл, вже була вона набагато нижче. Давайте, можливо, ще візьмемо для прикладу якусь монету. Давайте візьмемо для прикладу монету Tron, подивимося, яка ситуація по ній була в 2018 році, TRX USD. Давайте подивимося тепер, яка тут ситуація була і скільки тривала ця фаза розподілення. Тобто для мене фаза розподілення — це не просто там, знаєте, монета виросла і ось так впала. Це ось такі корекції, де, звичайно, є якась формується трендова лінія. Тут, звичайно, була якась зона підтримки і пік циклу, давайте знову ж таки його відмітимо. Пік циклу був в січні місяці, ось тут. І подивіться, друзі, монета була така в діапазоні, коротенькому діапазоні накопичення і показала ось такий результат. Якщо ми подивимося, то монета виросла на, якщо взяти середній діапазон, приблизно 30 іксів. Так, я не беру пікове значення, але знову ж таки, друзі, ось тут був час, щоб вам розподілити. Так, приблизно час тривав 120 днів в даному випадку. Давайте останню монету на сьогодні візьмемо і візьмемо, давайте для прикладу монету NEM або XEM називається, подивимося її структуру. Давайте одразу відмітимо наш пік циклу, був у 2018 році, приблизно був у нас в січні місяці, тобто ось тут був у нас пік циклу, і подивіться, яка тут також структура була. І уважненько подивіться, тому що це також важливо, я вам покажу зараз, як це було на Solana в 2021 році.
Подивіться ось цю зону підтримки, так? Тобто видно, як взагалі була ось ця фаза розподілення і скільки вона тривала по часі. Якщо взяти від цього піку до цього мінімального значення, тут фаза розподілення тривала 360 днів. Тобто монета показала результат. Вона, до речі, як бачите, вийшла в 2015 році, тобто ще старенька монета була така, вже показувала деякий імпульс росту, корекція, ріст, корекція, і вже п'ята хвиля росту заключена була. І бачимо ось таку структуру. Тобто бачите, що монета не одразу впала, так як всі думають, а була деяка фаза розподілення. І ось тут, звичайно, з надіями, що буде вище. Ось тут деякі учасники ринку холдили свої монети, не продавали, тому що це лише тимчасова корекція. І давайте переходити вже до нашого наступного циклу у 2021 році. Для цього, друзі, давайте візьмемо пік циклу. Пік в нас був, якщо взяти графік Total 3, це було приблизно листопад місяць 2021 року. Ми для цього перейдемо з вами знову ж таки на історичні знімки, 21 рік, листопад місяць, і подивимося, які ж там монети в нас були і що там відбувалося. І давайте подивимося, перша монета це була Solana. Давайте Solana і Solana почнемо і її розберемо. І так, відкрили ми графік Solana, одразу вам покажу знову ж таки ось цю трендову лінію, зону підтримки, і це те, про що я вам розповідав, ось цей блочок, як бачите. Ось ця кінцева така засадка в ринок, можна сказати, де вже хом'яки залітали на всю котлету з очікуванням, що буде ще одна хвиля росту. Але як бачимо, тут почався медвежий цикл. Ось тут, я пам'ятаю, був уже скам Terra Luna, скам біржі FTX, і вже в нас це спровокувало медвежий цикл, падіння і тому подібне. Так, тобто в цих діапазонах вже в нас були там негативні новини, я думаю, ви пам'ятаєте ці всі діапазони. І так, друзі, дивіться, яка тут ситуація відбувалася. Знову ж таки, у нас не була фаза розподілення, не тривала взагалі, не було ось такий імпульс, як більшість думає, імпульс і одразу ось так буде падати. Ні, друзі, дивіться, ось ця вся зона, я вважаю, ось ця зона була зоною розподілення. Скільки часу вона тривала? Якщо взяти від піку до піку, приблизно 170 днів. Якщо взяти до цього значення, це приблизно 300 днів. Так само, як було на попередньому циклі у 2018 році. Буквально хвилинку тому я вам все показував, розповідав. Але якщо ми подивимося на біткоін-домінацію, важливий фактор, хочу вам знову ж таки показати цю закономірність, то перший пік формувався в цьому діапазончику, як бачите, коли біткоін-домінація падала взагалі з 70 до приблизно 40%. Ось це падіння спровокувало першу хвилю росту по монеті Solana. Далі в нас вже була деяка фаза розподілення, так, і ми бачимо, що біткоін-домінація, вона вже не оновлювала свої мінімальні значення. Тобто тут також є таке пікове значення, до яких взагалі виростали ці всі монети. Ось тут можна показати ось це мінімальне значення по біткоін-домінації, де взагалі в нас формувалися ось ці всі значення максимальні по альткоїнам. Тут, якщо взяти, то це приблизно було 230 днів. Тобто бачите, друзі, що також був деякий час на розподілення. Давайте візьмемо для прикладу ще якусь монету. Для прикладу можна взяти монету Polkadot. Ну, давайте Polkadot розглянемо, як там було, яка там ситуація була в попередньому циклі. І так, друзі, відкриємо графік монети DOT, яка ж тут індивідуальна ситуація відбувалася.
Знову ж таки, монета була в деякій фазі накопичення, мінімальна зона перед самим булраном, перед самим альтсезоном, можна сказати, перед самим переливанням ліквідності. Так? Подивіться уважно, що тут відбувалося, коли вже біткоін-домінація почала падати в цьому діапазоні, сформувала своє пікове значення і вже досягнула свого мінімального значення, то ми побачили з вами вже пік по доту. Так? Тобто це був такий перший пік, ось тут формувався. І я би сказав, що від цього піка, коли в нас вже біткоін-домінація почала падати, так, давайте відмітимо цю структуру, щоб було вже більш точно. Ось тут, друзі, в нас почалася вже фаза розподілення. І тут навіть видно, можна провести ось цю трендову лінію, знову ж таки, ось так можна її провести. Ідеальна структура, яка була в 2018 році, плюс-мінус. Ось тут, знову ж таки, ось ця перед медвежим циклом уже кінцева така засадка в ринок з думками, що буде вище, так, що це лише тимчасова корекція. Тому що тут в цих діапазонах я пам'ятаю настрій, який був, що всі блогери розповідали, що буде вище, що це тільки початок, але ця вся зона – це зона дистрибуції, зона розподілення крупним капіталом. І ось ця вся зона, якщо взяти просто від мінімального значення біткоін-домінації до цього значення також 300 днів, як бачите, так? Якщо взяти до максимального 170 днів. Тому, друзі, я хочу вам довести, що в цьому взагалі, що під час фіксації альткоїнів вам не потрібно спішити. У вас буде час прийняти рішення, продати свої монетки, і вам просто потрібно буде також набиратися терпіння. І давайте переходити до наступної монети. Для прикладу візьмемо, давайте візьмемо монету Polygon і Chainlink. Давайте Link спочатку розглянемо, як там було на попередньому циклі. І давайте розглянемо монету Link. Яка ж тут ситуація була? Я позначив вже пік циклу, це у нас був у 2021 році, це у нас було максимальне значення по мінімальне значення по біткоін домінації, але максимальне значення по Total 3 було у нас приблизно в листопаді місяці. Тобто тут у нас, можна сказати, кінець альтсезону був. І подивіться уважно, знову ж таки, та сама структура. Ось ця лінія підтримки, як бачите, і подивіться уважно, скільки тривав ось цей час розподілення. Якщо взяти від першої такої глобальної корекції, де у нас вже починалася фаза розподілення, це приблизно взагалі було в районі 400 днів. Так? Тобто монета Link була, я вважаю, у фазі розподілення. Середня ціна розподілення була приблизно 23 долара в цьому діапазончику. Тобто бачимо ріст, корекція, ріст, корекція. Тобто ось так було взагалі фаза розподілення саме по цьому проекту. Давайте візьмемо монету Polygon, Matic, подивимося, що взагалі, яка там структура була. І так, друзі, монета Matic, яка ж тут структура у нас була? Знову ж таки, фаза накопичення, досить довга, тривала вона 600 днів. Монета вийшла буквально за пару неділь, вийшла в новий ціновий діапазон. Дивіться, крупний капітал, крупний гравець відібрав всі монетки з циркуляції. Коли в нього всі монетки в циркуляції, йому, щоб запампити ціну на новий ціновий діапазон, це буквально потрібно там пару мільйонів доларів. То, друзі, це не означає, що там потрібно влити ще мільярди доларів капіталізації, тому що ви пам'ятаєте історію з монетою XRP, так? Буквально за пару неділь, як монета XRP виросла там, зробила пару сотень мільярдів капіталізації. Я думаю, ви це Знаєте, бачили, і це не означає, що монету XRP влили там стільки грошей. Насправді воно так не працює. Криптовалюта, коли всі монетки знаходяться в одного гравця, в одного капітала, в одного капітана, або як по-другому сказати, то йому взагалі мінімум коштів потрібно взагалі, щоб намалювати новий ціновий діапазон. Тобто він заганяє монету в новий ціновий діапазон, тут починаються в нас позитивні новини, позитивний новосний фон, маркетинг підключається, як це було з Соланою, підключається ось цей самий маркетинг, і тут, звичайно, приходять нові люди, новачки купувати криптовалюту, тому що раніше це було взагалі скам, так? А тут вже нові перспективні монети. Але добре, друзі, сьогодні не про це. Дивіться, знову ж таки, та сама структура. Зона підтримки, або її ось так можна намалювати. Зона підтримки, яку ми пробиваємо, і далі у нас медвежий цикл. І подивіться, я вам знову ж таки покажу, що ось ця фаза розподілення від пікових значень до ось цього пробиття 245 днів. Так? Тобто у вас був час, щоб розподілити свої монетки і максимально зробити свою ціну виходу. Так? Тобто тут не потрібно також спішити продавати свої монетки. Це, звичайно, рішення кожного, але це особиста моя думка. І, до речі, я ж не показав вам монету ADA Cardano, яка також мала фазу накопичення. Давайте її також зараз розглянемо. І на кінець також вам покажу деяку монету, яка подібна до структури монети ADA Cardano, також має деякий діапазон накопичення. Дивіться, друзі, монета ADA Cardano вийшла на пікові цикли у 2018 році. Також бачите, що вона показала результат. Одразу вийшла, одразу показала ікси іксів. 20-25 іксів була середній діапазончик взагалі профіту. І потім скоректувалася вона взагалі на 97%, досить довга фаза накопичення, якщо взяти. Ось тут досить довго, довго накопичувалася ця монетка і показала ось такий ріст. Але подивіться уважно знову. Подивіться, скільки тривала взагалі ця фаза розподілення. Якщо взяти ось так, провести цю трендову лінію, то приблизно було, давайте позначимо пік циклу, у нас було в кінці 2021 року, приблизно ось тут. Скільки тривала ця фаза розподілення? Фаза розподілення тривала приблизно 200, ну давайте 300 днів візьмемо, середній діапазон. Продавалися монетки, так, розподілялися монетки. І далі був уже у нас медвежий цикл. І ось така структура взагалі була по цьому проєкті. Тобто проєкт вийшов, укатали ціну, тобто тут були розлоки у фондів, так як зараз розповідають, так, розлоки у фондів були, мінімальне значення оновили на капітуляції, тобто на коронавірусі, так, на негативних новинах, і потім уже почався ось такий рух у новий діапазон розподілення, де крупний капітал уже за допомогою новин, за допомогою маркетингу завлікав, засаджував новачків в ринок купувати перспективний проект. Тепер, друзі, давайте переходимо на кінець, хочу вам показати монету, в яку я також не вірю, але є подібна структура, яка повторюється із цикла в цикл. Показую вам монету DYDX. І тільки що вам показував монету ADA Cardano. Чи не подібна вам структура? Не здається взагалі, що подібні алгоритми працюють на цьому ринку? Монета вийшла на пікові цикли у 2021 році, укаталася, давайте подивимося на сьогодні корекція 97%, досить довга фаза накопичення, до речі, по ній фаза накопичення ще більше, ніж по монеті ADA Cardano, 1057 днів, якщо взяти, ну 1000 днів, так, грубо. Ось така фаза накопичення досить довга, і я вам одразу задам питання, по яких діапазонах ви очікуєте цей проект, так, тобто напишіть в коментарях, і чи взагалі Не вважаєте ви цю монету скамом, так? Тому що ж вона ж впала, так? І подивіться, як виглядає взагалі нелогарифмічний графік. Тобто, якщо я виключу логарифмічний графік, то взагалі подивіться на цю скаміну. Але, друзі, я впевнений, ну як впевнений, це особисті мої очікування. Я думаю, що тут також буде фаза дистрибуції, фаза розподілення, і це лише потрібно, мабуть, дочекатися цього часу. Дійсно, в нас буде та сама структура, як було і по попередніх монетах. Зараз, звичайно, здається, що у нас не буде такого, що зараз у нас цикл змінився, що зараз там ліквідності не вистачить. Але, друзі, це, звичайно, мої особисті очікування. Одразу вам скажу, по яких цінах я чекаю цю монету. Ну, це мінімум 8-16 доларів, куди діапазон прийде ця монета. Це особисті мої очікування, мої такі цілі, про які я розповідаю в закритому каналі. Це саме по цьому проєкті, по монеті DYDX. Має у вас вже бути зараз чітка стратегія, де ви маєте фіксувати, як ви маєте виходити, тому що не всі монети оновлять свої пікові значення. Це досить важливо, друзі, тому що ви можете чекати, що монета DYDX буде там по 30, по 50 доларів, а вона може туди не прийти. І це також досить важливо. На кінець відео хотів вам побажати взагалі терпіння і свідомості у своїх діях, і будувати стратегію уже зараз по виходу, не тоді, коли буде монета вже знаходиться на пікових значеннях, тому що там буде зовсім інший настрій, так? У вас не буде часу, щоб правильно побудувати свою стратегію, правильно взагалі визначити, коли виходити з ринку. Ви маєте вже сьогодні будувати, щоб потім не ловити фомо, не боятися і не бути взагалі жадібним, фіксувати свої монетки. Тому ось така історія була на попередніх циклах. На кінець відео хочу сказати, друзі, що альткоїни приходять у фазу розподілення, і для них, щоб розподілитися, щоб їх продати крупним капіталом, крупним дядькам, їм потрібно, звичайно, або час, або максимально запампити ціну, наскільки це можливо, так? Або ікси іксів зробити, або, звичайно, зробити також профіт, але потрібен деякий час, щоб їх розподілити. Тому від вашого терпіння, звичайно, залежить ваш профіт і ваш майбутній заробіток. А зараз хочу вам побажати, звичайно ж, терпіння, свідомості і хотів вам подякувати взагалі за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо вам подобається такий контент, і напишіть в коментарях, на яку тему зняти наступний ролик, що вам взагалі цікаво. Постараюся це реалізувати. А зараз дякую вам за перегляд, бажаю усім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!